Вирішила сьогодні зробити мариновану капусту. Не квашену, а мариновану. <clears throat> Це така, такий спосіб бистрий. Мені потрібна капустина, морквина, дві тертки для корейської моркви і для капусти. Моркву натираю на корейську тертку. Ось така гарна морква. Капуста в мене середня. А тепер на терточку натираю. Ось така вийде капуста. Капусточку пересікла всю, перемішала з морквою, а тепер буду робити маринад. В каструльку виливаю літр води, ложку солі сюди додаю і дві ложки цукру. Чорного перчику скільки горошин, лавровий листочок, п'ять зубчиків часнику наріжу пластинками. Поки закипає маринад, я буду накладати капусту в банку. Взяла двохлітрову банку. Тут у мене, я думаю, поміститься. Вкладаю і трошки приминаю, не сильно, а так трошки її примну. Маринад, який закипів, я додаю п'ятдесят мілілітрів оцту. Перемішую і заливаю в банку. Доливаю доверху і закрию кришку. Все. І поставлю на сутки. Хай вистигає, а тоді будемо вже вживати її. Така красота. І ось така капусточка в мене буде стояти.